То моїх 36 злотих. Три пачки. Та овоцове і мікси. Вдома покажу. Всім доброго дня. Я вже вдома. Я вже вдома. Знову я нині хороша дружина. Як хороша. Ярослав мав масаж, а я не знала, перше замовила через додаток їду. Ну, пачки такі, як я беру. Я вам покажу. Ну, покажу, наперед вже показано. А потім згадала, що, ну як, він подзвонив і сказав, що в нього масаж, таке бігом бігла, трошки запізнилася. Маємо 36 злотих і дуже класна закупка. То бідронка наша на багато. За 36 злотих і маємо вже, говорю вам, і рибка, і м'яско, то важко назвати м'яском, але все нормально. Надіюся, бо ще навіть не пробувала. Ну, не нюхала. Так що маємо, бачите, 36 злотих, додаток Too Good to Go. Рекомендую. Рондо Дашинського, Biedronka. Там класні пачки, хоч самі, самі побачите, бо кожен раз знімаю. Маємо два жовтих лимона. <coughs> Дивіться, що я говорю. Два жовтих лимона. Два жовтих помідори. Я такі помідори не купляю, бо вони завжди дорожчі, ніж звичайні. Тому і не купляю. По переоцінці нам вийшли 2,20. Маємо такі помідорки. Три кольори. Ніби нормальні, живі. Їх теж ніколи не беру. А сьогодні маємо 4 злотих 97 грош. Паприка 85 грош. До салату супер буде. Дуже-дуже дякую за підписку. Підписуйтесь. Побігли далі. Це такий салат, він трошки такий нещасний виглядає, тому що я цілу дорогу його несла в руках, а там сонце, напевно, для того, бо інший, що був у рюкзаку, краще виглядає. Злотий 70 або злотий 20, бо там є різні салати і різна ціна. Маємо бургера з курчаком. Він 8 з копійками пише на чеку, а нам обійшовся 2,60. Непогано, напевно, теоретично. Маємо авокадо за 3,97, а так по чеку майже 12 злотих. Цей вже салат набагато краще виглядає, живіше.
Тому нині буду на вечір робити салатик. Точно буду щось робити. Він же злотий 70, один злотий 2, це залежить який салат, бо маю три штуки. І ще один. То так само. Маю три таких пачки салату. Це круто. Дивіться, ще, що мені сьогодні дали. Маю живу рибу. Я в кінці, як вже все покажу, повідкриваю все, понюхаю. І само собою включу і все скажу. 5,98 вийшло нам. 3 злотих одна рибинка. Класно. Ще що ми тут доброго маємо? А, дивіться, маю кілограм ковбаси. Тут 500 грам і друга пачка теж по 500 грам. Дата до завтрашнього дня, я заморожу, пізніше візьму на гриля. Бачите, то для гриля. Біла сира ковбаса. 4,97, а друга пачка 4,37. Вони якось так то все, бачите, міксують. Хоч пачки такі самі, але ну, ціна два рази інакша в чеках. Але то дурниця. І ще маємо розсоловий набір. Хоч я не дуже люблю розсолові набори, бо скільки мені я їх викидаю. Але це вже якоїсь кращої якості, без антибіотиків, вольного вибігу. І повна ціна його, ну так, 6,68. Так, маємо. А в мене по чеку 2 злотих 8 грош. То не то. А це. І так, все у нас виходить. Досить круто. На 36 злотих. Я вчора дещо купила на 36 злотих, ну, може на 40, може на 35. Не пам'ятаю, ну навіть не знімала відео, бо там не було що знімати. А тут є що їсти. Ще якоїсь каші, картоплі вже можна обіди зробити. Навіть перекус. Шкідливий, але перекус. Все відкрила, все класно, добре пахне, нічим поганим, а ковбаса навіть дуже смачно пахне. Так що нині приготую зупку з курочки. Це почищу, помию та й, ну як почищу, голову відріжу, бо мені не потрібні. Та й заморожу, і ковбаску теж заморожу, нам на гриля буде на дачу. Так що покупка шикарна. Так хто є в Польщі, закачуйте додаток. І користуйтеся на здоров'ячко.
Але не думайте, що я завжди така економна. Знаєте, що я витворила? Я дуже хочу зробити пряму трансляцію, бла-бла-бла-бла-бла, щоб набрати багато годин переглядів, бо хто має YouTube канал, знає, що тих годин треба дуже-дуже багато. І думаю, що зразу у мене тако 200 підписчиків нових, купа годин перегляду, зразу буду гроші заробляти. І що я зробила? Я купила, знаєте, то загублені посилки через Facebook. Заплатила 160 з чимось злотих плюс кур'єр, разом вийшло 189 злотих. Я думала, прийде якась така величезна пачка, важка, що там має бути 8 посилок, але, як знаю, прийшло щось маленьке і легке. То пізніше Ярослав привезе, я вам покажу, яка коробка прийшла, а трансляція буде десь на вихідних в суботу, скоріше всього. Бо сама не буду ще відкривати, подивлюся ж, як мене намахали. Дуже дякую, що зі мною. Зустрінемось в наступних відео. І пізніше ще в кінці вставлю розмір тої коробки супер. Ну що, Ярослав приніс мою посилку. 189 злотих. Я думала, буде менше, то трошки більше. Що всередині, я ще не знаю. Відкриємо в суботу. Подивимось. Якщо чесно, легенько. Можна одною рукою нести спокійно. Щось таке. Побачимо. Так що всіх запрошую на відкриття, як Таня профітькала гроші. До зустрічі!